Україна вносить корективи до енергетичної стратегії. Енергоефективність, нарощування генеруючих потужностей та інтеграція у європейські енергетичні структури тепер головні напрямки. Сонячна та вітроенергетика на другому плані. Нову енергетичну стратегію представили експерти Центру Разумкова. Україна має використати шанс стати впливовим гравцем на енергетичному ринку ЄС. Наміри про це узгоджені у договорі про заснування енергетичного співтовариства.
Карпатський вітер замість російського газу. В українських горах цьогоріч звели найбільший вітропарк в Україні. Турбіни потужністю у понад 3 мегавати встановили за фінансової підтримки Європейського банку реконструкції та розвитку. До кінця року інвестори обіцяють звести ще другу та третю черги. Та попри це, голова вітроенергетичної асоціації зітхати з полегшенням не квапиться.
2020 рік планується, що приблизно вітроенергетика буде займати 0,7%. Вона на 2014 вже 0,77%. В цьому році вітроенергетика виробила більше ніж 1 мільярд 200 мільйонів кіловат годин, причому це тільки на материковій частині.
За 5 років Україна планує збільшити частку відновлюваних джерел енергії на 75%. У загальному обсязі вона становитиме лише 3,5%, супроти 11, які заявлені в угоді про асоціацію з ЄС. Натомість у планах енергетиків збільшити потужності атомних електростанцій. Експерти підрахували, такі заходи стануть у копійчину.
16 мільярдів доларів з українського бюджету, з коштів громадян, які вони платять в цей бюджет, буде використано для того, щоб хтось використовував потім ці гроші на якісь державні закупівлі, які вони обіцяють зробити дуже прозорими. Коли є сонце і вітер, раз вклали дуже прозоро, і потім нічого не треба робити.
Колишній міністр палива та енергетики Іван Плачков каже, в умовах суворої економії Україні варто зосередитися на гідроелектростанціях та біопаливі. Альтернативна енергія сонця та вітру державі тепер не по кишені. Задорога вона і для споживачів.
Увеличение тарифов на эту электроэнергию в 5, в 10 раз, даже и больше. И потребители должны платить за то, что мы будем ставить какие-то там новые, модные альтернативные источники электроэнергии, которые есть очень дорогие.
Цьогоріч Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, знизила зелений тариф на понад 50%. Таких кроків у генеруючих компаніях енергетики не чекали. Навпаки, гадали, що тариф збільшать через падіння гривні.
Немає зайвих коштів, щоб оплачувати сонячну і вітрову енергетику. Хоча це не означає, що вона не буде повністю розвиватись. Да, вона буде розвиватися, але все ж таки пріоритет, якщо брати альтернативну енергетику, віддається біопаливу.
У цьому одностайні і експерти міжнародних фінансових установ. Вони провели дослідження, висновок однозначний.
Здесь, учитывая существующую ситуацию в энергетике и Большую нагрузку на потребителей, которая вызывает использование зеленой электроэнергии. Здесь до 2020 года мы не видим использования зеленой электроэнергии как реального источника замещения.
У світі вітроенергетика продовжує процес заміщування вуглеводнів. Торік у ці потужності інвестували понад 100 мільярдів доларів. Україна ж залишається серед країн, яких вітроенергетика радше виняток.